Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, lolly, lolly.
Доброго ранку, шановні батьки та любі малятка. Вас вітає Віта Віталіївна. Всі ви дітки, всі малята, ви малята дошкільнята. Але є у нашій групі і хлопчики, і дівчата. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, чим же не схожі хлопчики та дівчата. Разом з нами вчитись новому будуть Добрик та Веселинка.
Добрик – це я, а я Веселинка.
Напевно, ви зрозуміли, що Добрик хлопчик, а дівчинка Веселинка. Давайте разом розглянемо, чим же вони не схожі. Добрик носить футболку та штанці, а Веселинка гарну сукню. У Добрика коротке волосся, а у Веселинки довге, яке вона заплітає у гарну зачіску. Малята, сьогодні наші гості побували у картинній галереї і принесли ось таку гарну картину. Давайте розглянемо її.
Подивись уважно на картину. Кого ти бачиш на картині? Так, хлопчика і дівчинку. А що робить дівчинка? Уважно розглядає взуття хлопчика. А що робить хлопчик? Що хлопчик показує дівчинці? Так, свої кросівки. У що вдягнута дівчинка? У білу гарну сукню. А яке в неї волосся? Світле, довге. У що вдягнутий хлопчик? В сорочку та шорти. Пригадай, на що так уважно дивиться дівчинка? Як називаються речі, які ти взуваєш на ніжки? Одним словом, все це ми можемо назвати взуття. Малята, Добрику й Веселинці ви дуже сподобалися.
Давайте з ними пограємося. Я зроблю комплімент для Добрика, а ти зроби комплімент для Веселинки.
Добрику, мені подобаються твої очі. Тепер спробуй ти. Зроби комплімент для Веселинки.
Чудово, молодець! Веселинці дуже сподобався твій комплімент. І наші друзі запрошують нас виконати цікаве завдання в альбомі з художньо-творчої діяльності. Подивись, які чудові долоньки. Візьми олівець та аркуш паперу, приклади свою долоньку та обведи її. І прикрась. А тепер настав час потанцювати.
Коли лунає заспів, кружляй по колу, а коли приспів, якщо ти хлопчик, присідай. А якщо ти дівчинка, кружляй навколо себе.
Мама й тато вчать мене літати, крилонька розкрили, фух і полетіли. Вгору я злітаю, в небі я кружляю, крилами тріпочу, закриваю очі. Я лечу, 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 холоді у спеку. Я лечу, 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 я лечу далеко. Я лечу, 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 в небі як лелека. Я лечу, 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 я лечу далеко.
Молодці, малята! А зараз потренуйтесь малювати круглі предмети. Колесо, м'яч, гойдалка. Гадаю, у вас все добре вийшло. Малята, ми разом з Добриком та Веселинкою будемо дуже чекати на фото ваших робіт. А на цьому наше заняття закінчене. До наступної зустрічі!